Усім привіт! Чому я хочу записати це відео саме під такою назвою і саме чому я так вважаю, ось, беручи до уваги ось ці події, які були у нас на цій бичці, яка продовжується, і дехто скаже, що, ну, дехто буде казати, знаєте, що бичка як така особливо не починалася, особливо там на альткоїнах і т.д. і т.п. По факту бичка починалася вже з моменту, як ми досягнули по bitcoin 20 тисяч, його пробили і закріпилися над ним. Тобто, фактично, бичий ринок вже йде приблизно 2 роки. Ось. І альтсезон був, як то кажуть, не до альтсезон цього року, цієї весною, на початку весни, в березні. Тоді мій портфель, враховуючи, що я докуповував на різних позначках, так, тобто від моменту, коли біток був по 35, по 30, коли ведмежка була ще так на півшляху, я від того моменту закуповував там чи cardano, там, знаєте, і там інші монетки, альткоїни. Навіть враховуючи ці всі моменти, що я закуповував протягом 1,5-2 роки, от, в мене в той момент, навіть в той момент, в мене був профіт по портфелю в 20%. От, там був профіт у мене приблизно від 1000 до 1500 доларів, якщо чистими рахувати. Ось в такому діапазоні. От. І тому казати, що, наприклад, там альтсезон не буде, деякі такі навіть стверджують, хоча я повністю не погоджуюся, бо як може бути бичий сезон без альтсезону? Тобто виросте тільки біток, ефір і якісь там одинокі альткоїни, а що тоді казати про 99,9% ринку, що буде на дні лежати, ну, дурна думка, ось, не знаю, чим ручаються люди, ось, кажучи такі заяви, роблячи заяви, т.д. і т.п. От, і давайте ми візьмемо до уваги саме альткоїни, тобто ми розуміємо, що ефір не будемо брати до аналізу, бо він так файно вистрілив, він зробив більше ніж 2 ікса, якщо бути точнішим, він приблизно від 700-900 доларів, раховуючи тіні, коли він сквізнув тоді на ведмежичому, ось, то від того моменту він зробив вже, скільки там, десь 4 ікси приблизно впевнених, от. І беручи до уваги, альткоїни зазвичай йдуть, ну, менше альткоїни та за ефіром. Так, а за ефіром, по суті, пішов тільки там BNB-шка, ось, витримав весь цей тиск і пішов вгору там Solana, так, і по суті, якби все, із таких, що найпопулярніших, таких відносно фундаментальних, так, і, до речі, дивіться, тут у <laughs> Solana вже майже мільярд оборотів за 24 години. Це, ну, на хвилиночку, немалі гроші.
Це недалеко від BNB навіть. Ось. І чому я відкрив саме список монеток, альткоїнів, там і стейблкоїнів, ну, всього-всього, але беремо до уваги лише альткоїни, тому що таке твердження є, ось, як може бути, наприклад, там, та, Ripple, Токі, там, Tron, Cardano, Toncoin, т.д. і т.п., як вони можуть бути в топах, та, якщо їх ніхто не купує. Дехто ж стверджує, скаже, типу, та, там, відкрий Cardano, там, відкрий Atom, Ripple, вони ж боковику. Ось. Ну, але ж вони не падають. Логічно, логічно. Ось. Тобто, не потрібно дивитися, та, на 7 днів статистику, за місяць статистику, та? Потрібно дивитися саме на графік. І якщо монетка, та, то кажуть, іде в боковику, в накопиченні, так, то чому, давайте відкриємо ось тут, банально візьмемо, давайте спот, не знаю, спот, хай там буде об'єми торгів, візьмемо, ну, до прикладу, хай там буде NEAR, так. Візьмемо NEAR, до прикладу, так, і подивимося. Ну він же ж не росте, скажете ви, та він не росте, але він в боковику. Він в боковику, ось, знаходиться, ну, вже більш ніж 3 місяці, тобто в цьому діапазоні, в цьому блоці накопичення. Навіть трохи нижче заходив ось в цей блок, але зразу відкуповувався. І супротив десь ось тут, біля 5,9 і 6. Він в боковику. Ну, це не значить, що тут же ж він теж був в боковику, але ж тут його купували. Тут він був, вибачте мені, <laughs> в цьому діапазоні більш ніж один рік. Нічого його купували. Ось, тому не дивіться на ці ствердження, просто банальні, все безкоштовне, всі оці аналітичні дані, всі ці технічні аналізи, які не потребують ніяких індикаторів, всяких акселераторів, там, не знаю, всякої дічандри, яка нічого вам не дасть, ніякого профіта, тільки збитки і ризики. Ось, відкриваєте топові проекти, та, там топ-20, топ-30. Ви їх можете набрати, вони не дадуть десятки іксів, але вони вам дадуть від 2 до 5, або навіть повезе, може моментами ще встигнете і до 7 іксів набрати в перспективі. Купивши з нього Cardano по 35 центів, вибачте мені, вона може дійти з легкістю до 2,5 бакса, або навіть повезе перебити all-time high, якщо все піде нормально. І є також такий момент, що, ймовірно, такі монети, як, знаєте, там Cardano, наприклад, там Atom, чесно кажучи, навіть не знаю, де він зараз знаходиться, він так просів останнім часом.
Що прям біда-біда. Але він показував, тобто він майже до топ-50 спустився. От. Навіть на рівні з Фантомкою. Фантомка, вибачте мені, мала непогані анонси за останній рік чи півтора. Вона показувала ще такий ріст сильний. Ось. Начебто якраз на недоальтсезоні цього року. От. Інжектів теж показував, але у космоса, звичайно, як то кажуть, трохи підкосило його це все. Але він теж знаходиться в накопиченні. Ось, і такі монетки, так само як Космос, Хедера, знову ж таки. Вона, впевнений, і Кронос там, може бути там AF теж, Filecoin. Багато популярних монеток, та, які були на попередньому ринку вищому фані показники росту мали, та вони можуть на цьому показати так само фані. Вони тоді на анонсах вилітали, маркетинг був, cooperation був і тому подібного. І я впевнений, що вони, скоріше всього, це все тримають, всі ці новини, всі ці суєти та, так би мовити, кучкування позитиву, тримають саме перед альтсезоном. Як тільки почне щось таке бахатись, багато новин казати, що о, почалось тільки о, там за кілька днів 100% дало ріст. Там Cardano, там, не знаю, Tron, якісь там, не знаю, ну, ви зрозуміли, та, топові монетки, от, популярні. І паралельно з цим всім будуть виходити ще по іншим монеткам якісь позитивні новини, то це буде значити, що ось готуємося до ракети. Доки не буде ніякого маркетингу, доки не буде ніяких там масових таких новин, заяв там про десятки проєктів, та, вони якби не будуть знаходитися в такому зарядженому імпульсі. Так? Але імпульс буде. Лише питання часу. Звичайно, ми більшість всі чекали, що буде саме в цьому місяці початок росту, максимум це в наступному, та, тобто тоді, коли біток почне розвертатися, досягне 70к, проб'є цей рівень та закріпиться над ним вже і швидко пізніше піде вище. Але поки що ми бачимо, що він знаходиться далеко від 70 тисяч. На жаль. От. І я тут кілька днів тому казав, що якщо ми цю свічку не перекриємо, то ймовірніше всього ми підемо далі в боковик і аж можливо спускатися до 58 десь тисяч з половиною, може 59к, це якби найближче, та, блок. От. Тому якось так. А ми зараз просто в боковику, вихідні 2 дні. Ось, тому так і то справа. Будемо дивитися, що буде у нас показано на завтрашній день, на понеділок. Ось. Звичайно, без bitcoin та альта не буде рости. І ефір так само, в принципі, не буде рости. Біток, він за собою веде весь ринок. Звичайно, якісь альткоїни будуть показувати імпульси, але це все маркетинг, це якісь там новини, cooperation, як то кажуть, локально вистрілили і все. Хто повезло був в проєкті, та ті там проспекулювали, хтось там вийшов, та. Але таких меншість, будемо відверті. От.
Тому такі то справи. Тобто, заключаючи всі мої слова, підводячи підсумки, це можна сказати так, що якщо ви бачите боковик, але монетка знаходиться в топ-10, в топ-15, в топ-20, там можна навіть розглядати і топ-30, 140, топ-50, але там чим нижче топ, зрозуміло, більший ризик. Ось. І тому ось сказати, що Link той самий та Avalanche, багато проєктів тут, які в боковику знаходяться, наприклад, або вверх-вниз тупо ходять від рівнів до рівнів, від блока до блока. Це теж накопичення. Питання часу, коли вони вистрілять. Багато монет і близько не переписали свої історичні хаї, і багато монет, які не дійшли хоча б на півшляху до історичних хаїв. Тому, думаю, очевидно, що потрібно робити. Ось. Бажаю всім успіхів і до зустрічі.